Зростання кількості оборудок на сайтах інтернет-магазинів фахівці сектору боротьби з кіберзлочинністю пояснюють високим попитом на послуги інтернет-ресурсів. Від початку року у Полтавській області таким чином аферисти ошукали кількасот осіб.
Більшість вчиняється таких злочинів з використанням дуже відомих інтернет-сайтів, яким люди привикли довіряти. От, а шахраї це використовують на свою користь і вчиняють злочини.
У фактах, зареєстрованих на території області, чимало прикладів створення фіктивних акаунтів з товаром або послугами, за які аферисти вимагають від клієнтів передоплату. Суми збитків, завданих потерпілим, в середньому коливаються в межах від 300 до 8 тисяч гривень. У більшості випадків причиною потрапляння у пастку до шахраїв стає звичайна неуважність та легковажність.
Они делают акцент, вот если, допустим, пришла СМС, они говорят: вот посмотрите в СМС, допустим, лимит превышен. Получается, я не читаю всю СМС, а я обращаю именно на конкретно на какие-то слова. И если бы я прочитала все, допустим, лимит превышен на снятие.
Оскільки вибір інет-магазину, продавця або покупця і способу придбання або реалізації товару залишається винятково за користувачем, наголошують правоохоронці, насамперед він має бути зацікавлений у перевірці інформації про людину, з якою укладає усну домовленість.
Не потрібно довірятися зразу по телефону людям, що б вони вам там не розповідали. Потрібно перестрахуватися, тим паче не можна по телефону давати якісь свої персональні дані чи дані своїх карток кредитних, документів своїм.
Крім цього, варто зберігати історію листування або телефонних перемовин до моменту отримання товару або коштів, а також звертати увагу на рейтинги продавців або покупців, які передбачені сайтами оголошень, де можна безкоштовно розмістити інформацію про товар або послуги.